Виявляється, Дональд Трамп здивував не лише Україну, а ще й своїх союзників. І, схоже, він змінює риторику та показує зуби Путіну. Він не лише здивував союзників обіцянкою надати більше патріотів в Україну, а й, за словами сенатора Грема, він приготував для диктатора неприємні сюрпризи. Також Зеленський заявляє, що Путін боїться Сполучені Штати і саме Трамп може закінчити війну в Україні. Ну а тим часом Україна не лише отримує нову зброю від Сполучених Штатів, але й демонструє власні розробки. Українські дрони-перехоплювачі вже нищать ворожі шахеди. Ну і на додачу до всього, на Росії чергова катастрофа. Розбився гелікоптер Мі-8, а в окупованому Токмаку наші знищили російських операторів. Тож далі докладніше про все у випуску ТОП-5 головних новин на цей момент. Ну і почнемо з головної інтриги світової політики. Президент США Дональд Трамп зробив низку заяв, що свідчать про зміну його риторики щодо Росії. За даними газети Wall Street Journal, Трамп здивував Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, зателефонувавши йому після обстрілу України та погодившись допомогти зброєю Україні, запропонувавши продати не дві системи Петріот, а 5. Ці перші системи, за словами Трампа, вже відвантажуються. І хочу підкреслити, що Трамп сам запропонував зброю та системи ППО для України. І що цікаво, Мерц миттєво погодився на покупку 5 систем Петріот, хоча йому та іншим лідерам Європейського Союзу ще належить знайти та виділити кошти на таке фінансування. Світова преса, включно з Bloomberg та Le Monde, відзначають, що Трамп показав зуби Путіну і, схоже, втомився від нього, а їхній броманс охолов. Трамп обіцяє поставити Україні найновішу американську зброю та ввести проти Москви і її партнерів вторинні мита, якщо за 50 днів не буде перемир'я. Хоча Путін і відкинув ультиматум Трампа, заявляючи про готовність до вічної війни, сенатор Ліндсі Грем попереджає Путіна, що якщо Путін хоче знати, що станеться з ним на 51-й день, нехай дзвонить Аятолі. А це, друзі, прямий натяк на жорсткі санкції та ізоляцію, таку як в Ірані. І, схоже, дії США дійсно перейшли на бік України. Президент Зеленський в інтерв'ю Newsmax заявляє, що Путін боїться Сполучених Штатів. Він навів приклад, що після прибуття спецпредставника США Кіта Келлога до Києва дві ночі поспіль не було масованих атак. Що це означає? Це означає, що Путін свідомо бомбить мирне населення, але коли американці тут, то він цього не робить.
А це означає одне: Путін боїться Америки, наголошує Зеленський. Він також висловлює впевненість, що Трамп зможе закінчити війну, на відміну від Байдена, і що будь-яка наступальна зброя, навіть якщо не буде вона використана, змусить Путіна до переговорів. Тим часом на фронті добрі новини. В окупованому Токмаку на Запоріжжі знищено російських операторів БПЛА. За даними Головного управління розвідки, вибухнув зелений УАЗ, який знищив операторів дронів, а які використовувалися для розвідки та наведення артилерії. А також на Росії розбився гелікоптер Мі-8, що свідчить про проблеми з їхньою авіаційною технікою. До речі, гелікоптер шукали 2 дні і всі 5 росіян на борту загинули. Це підтверджує дані розвідки про кризу в авіаційній галузі РФ, яка за крок від просто колапсу через санкції. А ще Україна показала всьому світу, як можна боротись з ворожими дронами. Україна продовжує розвивати власні оборонні технології. Келлогу показують дрони українського виробництва, серед яких були представлена спеціальна розробка американської та української команди, а саме перехоплювачів повітряних цілей. Назву має Odin Wing Hit, який вже успішно працює по шахедах. Друзі, Україна створила шахед-перехоплювач. Дрон, який має швидкість до 300 км на годину, час польоту до 10 хвилин і вже має понад 500 підтверджених успішних збитих повітряних цілей ворожих, тобто шахедів. Тобто ці дрони автоматично наводяться на шахеди і збивають їх. Такі БПЛА здатні ефективно протидіяти повітряним загрозам противника, що є критично важливими для захисту нашої території. Отже, ми бачимо, як Росія терпить поразку. Доказом є зростання міжнародної підтримки України та готовність союзників займати більш жорстку позицію щодо Росії. Ну а розвиток власних оборонних спроможностей та неминучі втрати ворога наближає нас до головної мети, а саме повної перемоги та звільнення української землі від окупантів. Друзі, я вам дякую за те, що додивились, тисни лайк, підписуйся, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!